Це три де копія диспетчерської вежі Донецького аеропорту. Якраз за пару днів хлопці зробили, повністю облітали. І було багато фотографій, відео, і була зроблена програма, і реально це масштаб один до сорока. Ось з цього боку вона дивилася на взлітну смугу, сюди під'їжджали наші МТЛБхи, наш транспорт, розгружався десант і розміщався по тих мостиках. Невелика кількість людей, яким завдання було коригувати огонь нашої артилерії, доносити обстановку, і це були очі аеропорту. Ну, я знаходився на вежі на другому поверсі, і завдання було таке, коли б'є танки, чи ми постійно там був спостережний пункт. І наше завдання було знаходити ворога, де він там підходить, чи до терміналу, чи до нас, і тут же передавати координати. У нас всіх були одинакові карти тоді. От вона лежить, ця оригінальна карта, до речі, от планшетка збереглася, і от такі карти були роздані всім командирам підрозділів. Ну, я отримав танкове осколочне, якраз проникаючи в голову. Тоді. Та, ну, щоб ви розуміли, на, отам вежа, як вона виглядає, вона так може виглядає потужно, але поверх вежі десь от ця кімната, там тридцять-сорок квадратних метрів, і танк кожних три секунди прилітає снаряд. Сотні снарядів, от таке приміщення. Вище, нижче, вправо, вліво.
Получилося так, що ми якраз попали, можна сказати, на сам пік. Тобто бойові дії були і до того інтенсивні, але ми коли заступили шостого січня, то з дев'ятого січня вже почалися такі досить інтенсивні штурми. З десятого січня вони змінили тактику, вони почали знищувати вежу, три дня вони її е, розносили, тобто били в основу, і вже тринадцятого січня зранку вона обсипалася. Відповідно, ну, тобто наші, вони погасили наші очі, які нас попереджали про підхід групи, ми вже робили конт, ну, конт, заходи. Тоді вже починали роз, вже розбирати так цільово аеропорт. Там в основному був, був стрілковий бій, дистанція була там сто метрів, ну, деколи доходило до шістдесяти метрів. Тобто вони пробували піхотою штурмувати. В принципі, нічого не помінялося, що зараз, наприклад, вони засилали людей на вбой, що тоді вони засилали на вбой. Єдина різниця між теперішніми боями і тодішніми, що не було авіації. Їсти було що, з водою були проблеми. От, в принципі, всі, хто був там, знають, що на той час вартість води була дуже дорогою, щоб доставити там, скажімо, провізію, ту саму воду, ми зазнавали постійно втрати. І мороз був тридцять один градус, і вітер, і два дня там травля газом, то хлорпікрином, і артилерія, і купа ранених, і там відсутність необхідного важкого озброєння для того, щоб повноцінно виконувати задачі, воно вносило свої корективи, але люди трималися.